Привіт! В цьому відео я розповім, що таке медіана, бісектриса і висота трикутника, де знаходяться ці елементи і як їх провести. Медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою її протилежної сторони. Давай проведемо медіану. Ось у нас вершина А. Медіана – це відрізок, який з'єднує вершину і середину протилежної сторони. Оце протилежна сторона. Щоб знайти її середину, лінієчкою поміряєш, знайдеш серединку. Давай позначимо, наприклад, буква буде М один. Так? І проведемо медіану. Вона ділить навпіл цю протилежну сторону. В трикутника є не одна вершина, а цілих три. Тому з цієї вершини теж можна провести медіану до протилежної сторони. Знаходимо середину протилежної сторони, теж ділиться точка на два відрізки. Так? Це вже в нас друга буде медіана. І провели. Ну і в нас є ще одна вершина, третя. З неї теж можна провести медіану до протилежної сторони. Причому знаходимо її середину, поділили навпіл і тепер проводимо. Оця точка, оця точка є точкою перетину медіан. Давай позначимо її, наприклад, буквою М. Отже, в трикутника є три медіани. Перетинаються вони в одній точці завжди. Цю точку ще називають центроїдом трикутника. Причому є одна особливість. Ця точка розділяє медіани у відношенні два до одного, починаючи з вершини. Як це відбувається? Наприклад, візьмемо медіану А М один. Оця частинка складається з двох шматочків, а ця з одного такого. Тобто два до одного. Якщо тут, наприклад, п'ять сантиметрів, значить тут буде десять. Так? п'ять і п'ять.
Або, наприклад, візьмемо ось цю медіану. Якщо тут одна частинка, то тут дві таких самих. Тобто, якщо тут три сантиметри буде, то тут буде шість, дві таких частинки. Так само ця точка ділить і третю медіану у відношенні два до одного, починаючи з вершини. Відношення дві частинки до однієї, починаючи з вершини, з будь-якої вершини. Отака властивість точки перетину медіан. У кожної медіани є основа. Наприклад, візьмемо медіану А М один. Її основа точка М один. Туди, куди вона приходить, ця медіана, виходить з вершини, так? А куди приходить, оте буде її основа.
You will love me through the pain, 'cause I love you just the same.
Тобі вже відоме таке поняття, як бісектриса кута. Так? Вона ділить кут навпіл. Але оскільки в кута сторони безкінечні, то і бісектриса буде теж безкінечним променем. Але коли бісектриса знаходиться в трикутнику, вона не може бути безкінечною. Вона тільки знаходиться там, де не виходить за межі трикутника. Але все ж таки її властивість та сама, вона ділить кут трикутника навпіл. Наприклад, кут А. Якщо він у нас, наприклад, сорок градусів, то бісектриса поділить його на два кути по двадцять градусів. Так? Причому кожен кут можна поділити навпіл. Тому в трикутника є три бісектриси. Зараз я їх проведу.
Doesn't matter where I am, you'll be running back to me, oh my love. I close mine, but I say I still your eye.
Назвемо їх точками, їхні основи назвемо точками. Так? Ось, наприклад, ось ця бісектриса. Б Л один, наприклад, буде. Так? Її основа Л один. Бісектриса С Л два, наприклад. І бісектриса А Л три. Оцю точку давай назвемо точка І. Вона буде точкою перетину бісектрис. Цю точку ще називають інцентром трикутника. Бісектриси не виходять за межі трикутника, ми їх закінчуємо там, де торкаємося до протилежної сторони. Тобто бісектриси трикутника – це теж відрізки. Мають початок, мають кінець.
But I hear with covered tear, Still your voice.
Висота трикутника – це перпендикуляр, проведений з вершини до протилежної сторони. Слово перпендикуляр означає відрізок під прямим кутом. Давай проведемо висоти у різних видах трикутників. Проведемо три висоти у трикутнику, в якого всі кути гострі. З цієї вершини найлегше провести висоту перпендикулярно до протилежної сторони під прямим кутом. Далі ще одна висота у нас буде під прямим кутом. І ще одна висота під прямим кутом. Як бачиш, висоти перетнулися. Назвемо цю точку H. Це у нас буде висота А H один, Б H два і С H три. Як бачиш, у гострокутному трикутнику всі три висоти перетнулись в одній точці, і вона знаходиться всередині трикутника. І всі три висоти теж знаходяться в трикутнику. Давай подивимось, що відбудеться, якщо ми проведемо висоти у прямокутному трикутнику. Ну, мені треба з точки Б під прямим кутом провести висоту до сторони А С. Я її веду рівненько донизу. Як бачиш, ця висота співпала з точкою А. Тобто сторона трикутника і буде висотою. Далі, з точки С так само мені треба до протилежної сторони провести висоту. Я не можу її провести ось сюди, наприклад, тому що це не буде прямий кут. А мені треба вести під прямим кутом. Тому знову у мене висота співпаде зі стороною. Ось. Тут співпала і тут співпала цією точкою. Ну, а вже з вершини А я можу провести під прямим кутом висоту. Під кутом дев'яносто градусів. Хай це буде у нас аш один. Цю точку витримо.
Отже, у прямокутному трикутнику теж є три висоти. Просто дві з них збігаються зі сторонами, з катетами збігаються. А одна висота знаходиться в трикутнику, належить трикутнику. Давай ще розглянемо, як побудувати висоти у тупокутному трикутнику. Ось у нас тупий кут, так? Добре, візьмемо вершину С. З неї найлегше під прямим кутом до протилежної сторони А Б провести висоту. Проводжу. Ось прямий кут у мене, так? Хай це буде точка аш один. Прямий кут. Все, одна висота є. Тепер у мене є вершина А, а протилежна їй сторона Б С. Як мені з вершини А провести до цієї сторони висоту під прямим кутом? Якщо я почну вести до сторони, це буде тупий кут, тому що я навскоси буду вести, а мені треба під прямим кутом. Що ми для цього робимо? Нам треба продовжити нашу сторону Б С, продовжити до прямої і вже до цієї прямої побудувати перпендикуляр, який і буде висотою. Так, трошки далі ще продовжимо, от він безкінечний. І ми будуємо нашу висоту під прямим кутом. Оце буде висота А Аш два. Оцей відрізок буде висотою. Він не знаходиться всередині трикутника. Він поза трикутником, але це реально висота трикутника. Ну і тепер мені ще треба з точки Б провести висоту до сторони А С. Та сама ситуація, я не зможу провести так, щоб до цього відрізка моя висота торкалася. Мені треба продовжити сторону А С до прямої і вже до цієї прямої провести висоту під прямим кутом. І оцей відрізок B H три буде висотою трикутника, третьою висотою. Отже, ось у нас одна висота, друга, третя. Як бачиш, у тупокутному трикутнику лише одна висота належить трикутнику самому, дві інших знаходяться поза трикутником. Якщо візьмемо, наприклад, висоту B H два, то точка аш два буде основою цієї висоти. Якщо візьмемо висоту С А, то точка А буде основою висоти С А. Якщо візьмемо висоту B H три, то точка H три буде основою висоти B H три. Сподіваюсь, тобі сподобалося відео пояснення. Для того, щоб краще запам'ятати, запиши конспект у зошит або зроби скрін. В кінці відео додаю. На цьому все. До побачення!
I will love you through the pain, 'cause you love me just the same. Doesn't matter where you are, I will running back to you. You will love me through the pain, 'cause I love you just the same. Doesn't matter where I am, you'll be running back to me, oh my love.